Тихо плещуться хрещення води, в синь блакитну заходжу я, назавжди віддаю в забуття я гріховне минуле життя. До підніжжя хреста тут складаю всі пророки гріховні, пороки гріховні свої, завіт вірності тут укладаю і любові із Богом моїм. І навік в цій гріховній могилі Бог минуле моє забере, все простив, все омив і очистив. В інший шлях він зі мною піде. В небесах чути гімни чудові, і ми Господу славу несем, бо звершиться мить це знову, день примирення з Богом Творцем. Перед очима моїми проходить панорама прожитих всіх днів, де в безбожній пітьмі бідно бродить радість юних дитячих років, де зіяє пустою очницею одиноко і сумно душа, в прірву невловимою птицею відлітала і мрія моя. Як хотілось мені розділити серце трепетного пустоту, світ бажання мої зміг здійснити, всю гидоту даючи свою. Та сьогодні я згадую знову, моїй пам'яті це не мине, як те диво живе Боже Слово познайомило з Богом мене. І життя так мені теж забилось, відродилася мрія свята, сонцем правди душа освітилась, і обійми прийнявши Христа. Він мене досягнув цій вселенній, Він спасіння мені дарував, за мене став Голгофська він жертва, все простив, свою кров проливав. Ми вступаємо в завіт разом з Богом, це є свято спасінню душі. Божий Син дарував перемогу, щоб в небесну сім'ю ми війшли. По велінню Господа живого я тобі довіряюсь, Ісус, в Отця Сина і Духа Святого, Твоїм хрещенням тут я хрещусь. Вірую і слово обіцяю, і здається все наче сном. Тож сьогодні в води я вступаю, щоб воскреснути і жити із Христом. Амінь.
Слава Богу.